У пам'яті історії тиші проходять ваші весни і літа. На дворі вітер зелень розколише, а потім жовте листя опада. На стелажах дитячі сни казкові, і прикрості, і муки, і пісні, і спалахи великої любові, і море знань, і сяйво муз, і сміх.
Нещодавно у Центральному міському будинку культури відбувся захід з нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотеки. Бувши так званим банком мудрості, бібліотека зараз стикається із викликом – це поповнення книжкового фонду. Бібліотекарка Любов Усин розповіла за ситуацію із читачами.
У нас є доволі багато читачів, у нас дітки, і відрадно те, що вони є, і вони справді читають. Відрадно те, що їх приводять саме батьки, вони приходять так само із класами, і є у нас нова література, і вони залюбки її читають. І якось так ми привертаємо їхню увагу, до різних масових заходів залучаємо. Ось так популяризуємо книгу і читання.
Любов Усин зазначила, її надихає бібліотечна справа. Це улюблене заняття, яке їй до вподоби. І додає, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Український інститут книги поповнив фонд Надвірнянської бібліотеки новими виданнями.
Оскільки я працюю в дитячій бібліотеці, мені подобається спілкування з дітками, живе таке, проводити з ними різноманітні заходи, адже вони зараз такі цікаві. Ем, люблю читати, це теж таке, люблю їм рекомендувати. Ну і, напевно, це таке саме більше спілкування з людьми, спілкування з дітками, адже це такий непростий час для всіх нас. Це мені подобається. Працюючи в бібліотеці, я бачу, що діти хочуть спілкуватися. Діти дуже хочуть спілкуватися і, знаєте, працювати в бібліотеці – це не тільки там книжку видати, як кажуть, так? Але і оце спілкування живе. І, і вони переконуються, і вони розуміють, і ось так ми знаходимо з ними спільну мову. Є читачі, дітки читають, і в нас прекрасна читаюча нація. Розумні, розумна в нас дуже нація, наші дітки, і сподіваємося, що перемога за нами.
Начальниця управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк розповіла про бібліотеку як простір інтелекту. До того ж у коментарі зазначила, хто був залучений.
Бібліотека – простір інтелекту, тому що наші бібліотеки, та й взагалі всі інші бібліотеки, це є простір інтелекту. Сьогодні задіяні всі бібліотеки нашої громади в цьому заході, адже дівчата готували таку офіційну частину, вони створювали собі спогади про роботу, звітність про роботу, а також сьогодні задіяний на півгодини для колег Зробив святкову програму Надвірнянський центральний міський будинок культури. Керівник Назар Микитюк. Ми так робимо таку інтеграцію установ, щоб можна було і бібліотекарям не робити для себе захід, а так, щоб їм зробили захід, адже свято сьогодні їхнє, і вітаємо ми їх і разом з Надвірнянським центральним міським будинком культури, з керівниками колективів, з усіма учасниками колективів будемо намагатися створити все-таки колегам святковий настрій.
Через вплив інтернету щороку у бібліотеці зменшується кількість читачів. До книгозбірні приходять ті, які ще люблять читати у класичній манері.
Бібліотека стає музеєм, і коли ми спостерігаємо, як читачі приходять до нас у бібліотеку, для нас кожен читач – це просто маркер людяності, мудрості, інтелекту на цій землі ще, бо ця людина приходить сама, бере книжку, вона відчуває цей запах, відчуває ці, ну, знаєте, та, цю дотик до книжки. Це вже майже забуте.
За сумлінну працю та за творчі ініціативи працівників бібліотечної справи нагородили грамотами. Цікавинкою стало відео з розповідями бібліотекарів про свою роботу.
Бібліотекар оживлює книгу. Бібліотекар наповнює своїм відчуттям, своїм серцем, своєю підказкою.
Альтернативи бібліотеці немає. Такої думки був голова Надвірнянської районної державної адміністрації Петро Хмельовський. У своєму виступі він звернув увагу на важливість книги на фронті, пригадуючи свій час служби.
Те, що зараз ходить думка, що цифрові засоби витісняють друковані книжки, ніколи не збудеться. Дивлюся по Івано-Франківську, мені здається, що за моєї пам'яті вже за півроку п'ять чи шість бібліотек відкрилися. Значить, запит на книжки є, люди читають. Ця країна, яка воює, заслуговує на те, щоб бібліотека залишилася в такому стані, може в кращому, чим є. Я, пригадуючи, будучи в зоні бойових дій, з великим задоволенням сприйняв те, коли почали нам привозити книжки. Була така акція, збирали для військових книжки. І знаєте, коли там ти півроку, наприклад, і вже не маєш можливості дивитися ці всі електронні засоби масової інформації, то з великим задоволенням читаєш книжку, книжка відволікає, і книжка надає наснаги.
На події привітав бібліотекарів і міський голова Зіновій Андрійович.
Дуже багато сьогодні українських книговидавців, які сьогодні активно популяризують Україну в різних куточках світу, Європи. І це дуже важливо. І українська книга займає відповідне почесне місце. Тому я хочу всіх вас привітати з цим святом, побажати вам того, що ви віддаєте, займаючись любимою справою. Бо працівник бібліотечної установи, повірте, це не тільки професія, це покликання. Тому всім вам хочу побажати нових видань, Більше вкладань у українського книговидавця місцевого, бо дуже багато на теренах нашої громади є людей, які продукують книговидання і все роблять для того, щоб за собою залишити добрий слід. Ну і саме основне, щоб українська книга якомога більше писала про наших героїв, героїв України і про перемогу.
Захід був насичений художніми номерами, піснями, поезією та музикою.